Друзі, привіт! Мене звати Зоряна. Ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 31 січня 2024 року. Отож, карта дня. Карта дня для нас – шістка мечів. На дні колоди четвірка пентаклів. Шістка <coughs> мечів – це дорога. Ну і в першу чергу це зброя. Будьте уважні до повітряної тривоги. Як енергетика – це рух, це дорога, коли ми плануємо щось, коли ми від'їжджаємо назавжди, йдемо назавжди. Коли ми розуміємо, тут нас видно другий берег, і мечі – це планування, це ясність. Коли ми розуміємо, куди ми йдемо, що нас там чекає, навіщо ми туди йдемо, коли є ясність, коли є план. Можете самі йти, можете з дитиною, можна з сім'єю. Ну, в кожного програється по-своєму. Варіантів дуже багато, але це хтось може йти до лікаря, хтось може йти на роботу, ну, по роботі щось, хтось може переїжджати, ну, тобто дорога в кожного своя. На дні колоди четвірка пентаклів – це наші цінності, наші ресурси, те, чим ми володіємо, наші таланти. Можливо, ви з собою взяли всі свої цінності і від'їжджаєте, так, якщо ви їдете, від'їзд такий назавжди, далека дорога. Можливо, ви взяли з собою кошти, тому що ви їдете там на закупи йдете. Можливо, ви їдете пропонувати свої таланти, де оцінять ваші таланти. Так, їдете на співбесіду.
Їдете показувати свою майстерність. Ну, тобто це або гроші, або пов'язане з грошима. Ви їдете по гроші, отримаєте там зарплатню, чи по нову роботу, чи будете щось купувати, чи розраховуватися, тому що в нас гроші, цінності і дорога. Ну, вже підставляйте самі, яким чином у вас програється. Давайте подивимося. Ну, добре, що є ясність, тому що мечі, вони дають ясності, і ви чітко розумієте, що вас там чекає. Чи, якщо витрати, то які, на що там розраховувати. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ого, диявол. Диявол – це спокуси. Диявол, ну, карта диявол в плюсі, що буде допомагати, це класна енергетика, це везіння, це легкість, це така комунікабельність, коли вам легко домовитися, коли вам легко, ну, маніпулювати людьми, легко обманювати, легко причаровувати, зачаровувати, ну, в хорошому розумінні слова. Ну, таке поєднання цікаве. Залежить, яка у вас дорога, куди ви їдете, куди ви йдете, куди ви їдете, що вас там чекає, але допоможе вам диявол. Можливо, ну, земні блага, так, диявол? Для чого ви туди їдете? Ви легко, швидко влаштуєтесь, так, якщо ви далеко і надовго. Вам підуть назустріч, вам легко буде щось обіцяти. Ну, тільки вже по дияволу дотримуйтесь слова і не намагайтеся, ну, використовувати його як от хитрість, як обман. Тому що рано чи пізно воно вилазить боком.
Ми не будемо сьогодні говорити про залежності, про негатив, тому що в нас карта випала в плюсі. Це можуть бути спокуси. Можуть бути спокуси. Але, ну, такі нешкідливі. Ви, швидше за все, будете спокушати сьогодні когось, <laughs> можливо, своєю вродою, своїм тілом. А що нам буде заважати? Так, карти стрибають, зараз я попіднімаю. Що нам буде заважати? Ой, <laughs> дуже класне поєднання. Єрофант, карта, церковна карта, карта звичаїв і обрядів, карта цінностей. Ну, що сьогодні буде таке відбуватися, що цінності будуть заважати. Цінності, заповіді, от церковні заповіді, так, ваші переконання, ваше розуміння, ваші традиції чи ваші знання будуть заважати. Ваша правильність, так, тому що диявол, він спокушає, він нашіптує, він хоче, а Єрофант це сидить в вашій голові і говорить, що ні, так не можна, ці кордони переходити не можна. Тобто совість ваша буде вам говорити. Ну, цікавий сьогодні день, так? <laughs> Особливо, що буде допомагати, що буде заважати. Отож, ну, яким чином програється шістка мечів? Напишіть, особливо по дияволу, які будуть спокуси, що буде з легкістю вам вдаватися. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, щоб шістка мечів не програлася зброєю. Я бажаю вам цікавого дня, щоб всі задуми, всі бажання, які ви сьогодні маєте намір втілювати, дорога ваша, щоб вас привела до успіху, до втілення, щоб все було легко, особливо по дияволу, легко, щоб вам йшли назустріч, щоб вам легко було домовлятися.
Легко адаптовуватися, якщо ви це далека дорога, переїзд, пристосовуватися, щоб все сьогодні було в радість. Дорога чи поїздка, чи це дорога для вирішення чогось, чи це дорога для втілення чогось, щоб все було легко, комфортно, успішно. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю, з бажанням і з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з великим нетерпінням очікую на ваші теплі слова. Вони завжди мене зігрівають, допомагають, мені створюють настрій. Дякую, що ви в мене є. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!